У Покровському районі на Донеччині, де йдуть активні бойові дії, триває евакуація. Виїздити з навколишніх сіл погоджуються вже і літні люди, які не хотіли полишати дім до останнього. Виїхати їм допомагає, зокрема, екіпаж поліції «Білий Янгол». Кадри з їхньої останньої евакуації далі у сюжеті.
Донеччина, Покровський напрямок. Побите обійстя, хата без вікон, вигорілий сарай. З дому виїжджає подружжя. З собою беруть лише документи, перш ніж сісти в машину поліцейського екіпажу «Білий Янгол».
Все залишається, да? Коли прилітало?
Вчора.
Вчора?
Вчора. Всі шибки повилітали.
Подружжя вирішило виїхати, коли снаряди вгатили по їхньому подвір'ю. Родина лише дивом вціліла.
Доброго дня.
Да, давайте речі, що там.
Серед тих, кого сьогодні вивозить спецекіпаж поліції з Покровського району, 87-річна жінка з села Дачинське. Жінка у кріслі колісному плаче, коли її вивозять з дому.
Я вже сюди не вернусь, конечно.
Ну, краще живим остатися.
А це жителі Миролюбівки. Жінці 71 рік, чоловікові 51. Розповідають, як уникли смерті під час обстрілів. Російські удари тут не стихають.
Мене ще два рази не вбило.
В городі прильот був, пів города там, а вікна почти всі повибивані там, по половинки там. Постоянно ті спальні ракети летять.
Ракети отак.
Куди вона летить?
Одна за одною, одна за одною.
Правоохоронці продовжують вивозити мешканців Покровського району. Тільки за останній тиждень група «Білий Янгол» евакуювала десятки людей. Це переважно пенсіонери. Колись людні села залишаються пусткою під нещадним вогнем росіян. Інна Горіненко, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.